Записуємо. Кожен із нас.
5 років тому вперше до написання диктанту національної єдності долучилась соціальна педагогиня Княгининівського ліцею Оксана Пацамай.
Я чергувала в школі як класний керівник, і мене так випадково запросили. І з того часу в мене вже теж така традиція склалася, що я пишу цей диктант щороку. Для мене диктанти складні знаками розділовими. Іноді буває важко приділитися, двокрапку я ставлю чи тире.
Відколи започаткували радіодиктант національної єдності, до його написання щороку долучається колектив Княгининівського ліцею. Директор закладу Євгеній Возняк каже, пишуть не лише педагоги. В 21-ше свої знання української на диктанті перевіряє бухгалтерка Валентина Рудь.
Маємо справу з цифрами, як би вам сказати, але треба й формулювати свої думки правильно і грамотно. Ну, деякі листи формуємо, і якісь і папери готуємо, то хочеться, як то кажуть, переконатися, що не забула українську мову і як правильно і грамотно писати.
Організовує колектив навчального закладу педагогиня Тетяна Яручик. Розповідає, диктант у День української писемності став традиційним для її сім'ї.
Донька моя маленька ще слухала цей диктант, ще писати не встигала, а тепер працює в Львівському українському католицькому університеті і навіть організовує сама всіх працівників на написання цього диктанту. Це приємно. Чоловікові сьогодні так само кажу, будуть о 10-й годині радіодиктант, сідай, пиши. І син так само писав. То це для нас свято, бо ми любимо українську.
Цього року у ліцеї диктант пишуть працівники, учні на канікулах. Вони долучилися до акції «Вдома». Вчителька Іванна Мислива-Бунько говорить, торік провела експеримент, залучивши до написання шестикласників.
Вони хоч і не встигали писати там, але їм було цікаво з усіма разом писати. Вони відчули, що вони долучилися до усіх українців. Вони не бояться цього диктанту, бо ніхто з нас не змушує їх здавати на перевірку. Вони пишуть передусім для себе. І виявляється, що в такий момент вони дійсно пишуть дуже грамотно.
Темп трішки був зашвидкий, деякі слова доводилося дописувати при повторному перечитуванні.
Що я теж не все встигала, особливо коли речення були дуже довгі, і тому, наприклад, я от в двох місцях трошки деякі слова не дописала. От в цьому реченні рясно поросло, <laughs> це того слова я не знаю.
Сьогодні важко писалося. Чому? Тому що він як письменник диктував, він вибирав такі слова вже, які для нас, як для мене фізика, то є і заскладні. Деякі речення, чесно признаюся, писав скорочено. Але ж суть не в тому.
Суть в тому, що ми приймали участь вже ой-ой-ой, скільки років. Це 21-й диктант. І 21-й я якраз в цьому закладі вже і писав.
Диктанти педагогів ліцею, каже Тетяна Яручик, не надсилатимуть до редакції Українського радіо, перевірятимуть самостійно. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.